Сьогодні, в суботу, хмарно, тому видимого сходу сонця ми не побачимо. Але ж у нас є годинник і є схема, підказка, саме о котрій годині сходить сонце. Звичайно, це вказаний час, коли сонце піднімається над горизонтом. Тільки 8 хвилин, коли воно вже повинно бути присутнє над лінією горизонту. 8 хвилин іще йдуть промені сонця, щоб досягнути землі. Це ми враховуємо. Ну, вдобавок у мене ще лінія горизонту. Це верхівки дерев. Приймемо це на віру як факт. Сонце зійшло. Пташки зустрічали своїм співом схід сонця. Бодряще хороше повітря. Вітаю вас з початком нового дня. Сонечко буде іти по своєму небосхилу, по шляху своєму і зігрівати землю, і посилати нам життєдайну енергію. Дякуємо за подарований ще один день, за можливість жити, радіти, творити, ділитися своїм внутрішнім ставленням до світу, дякувати Всевишньому за те, що ми на білому світі живемо.